Людоньки, всім привіт! Сьогодні поговоримо про активацію такого цікавого асистента, як CORNERING Lights або бокова підсвітка на автомобілях, які мають протитуманні фари або функцію A F S, тобто топові фари, там лінзовані, біксенон, L E D, але в них зазвичай ця функція вімкнена. У нас же от варіант SKODA Octavia шістнадцятий рік має протитуманні фари, але, як бачите, на ближньому світлі при вивороті керма і на швидкості до сорока кілометрів на годину, і навіть на місці нічого не працює, протитуманка не світиться, а має засвічуватись та, в яку сторону повернуті колеса. Ідемо, показую, як активувати. Для активації нам знадобиться діагностичне обладнання, в ідеалі O B D eleven, придбати який ви можете за посиланням внизу. Так само там є промокод на знижечку. Вставляємо його в роз'єм і підключаємось. Підключаємось до автомобіля і заходимо в блоки керування. Нам потрібен дев'ятий блок, це центральна електроніка. І тут ми обираємо спочатку безпечний доступ, тобто знімаємо захист доступу, вводимо пароль тридцять один триста сорок сім. Код прийнято. Далі заходимо в адаптація і шукаємо такий параметр, я його виведу на екран. Це у нас буде Leuchte дванадцять N L. Далі шукаємо наступний параметр Licht Function B дванадцять. От він неактивний. Нам треба зробити такий параметр Ebiegelicht Links. Вибачаюсь, якщо неправильно. Застосовуємо. Повертаємось назад. Leuchte. Тепер вже нам потрібен параметр тринадцять N L. І так само Licht Function B тринадцять обираємо Ebiegelicht Rechts. Права сторона. Активуємо. тридцять один триста сорок сім. Код доступу. Готово. І от тепер перевіряємо на автомобілі на ближньому світлі. От я кручу. Ліворуч кермо засвічується, праворуч кермо засвічується. На дворі день, не так помітно. Ідемо, покажу, як це виглядає ззовні. Тепер підсвітка виглядає отаким чином. Горить ближнє світло і горить туманка туди, куди повернуто кермо.